Дорогі друзі, вітаю вас у Чернівцях, на нашій гостинній Буковині. Радію з того, що вже третій рік поспіль ім'я славетного Андрія Кушніренка об'єднує корифеїв диригентської справи і талановиту молодь, почесних гостей і друзів конкурсу, представників різних рівнів мистецької освіти, міжнародних і всеукраїнських організацій. Вітаю членів високоповажного міжнародного журі, чиї імена є гарантом високого професійного рівня. Сердечні вітання нашим конкурсантам і колегам, викладачам і концертмейстерам, які своєю працею доклали максимум зусиль, щоб сьогоднішня подія стала знаковою у становленні кожного диригента-початківця. А конкурс відкрив нові імена і перспективи для подальшого розвитку. Дякую за таку можливість нашим захисникам, які ціною власного життя виборюють для нас свободу і незалежність. Дорогі конкурсанти, нехай кожен з вас відчує радість перемоги, а віра у власні сили мотивує і надихає на нові творчі здобутки.